Так, зараз ще один варіант покажу на німецьких таблицях. От дивіться, Куга. Оригінальні легкосплавні диски, вона йде з панорамою 37 900, підігрів лобового скла, 11 рік, 2-літрова дизельна. Комбінований салон, шкіра Алькантара, шестиступенева механіка, шкіряне мультикермо, безключові доступи. Фаркоп, парктрони. От, візуально ціла, теж є безключові доступи. От, ну, та ж сама історія. Хто хоче дешевше, то можна поїхати в Німеччину і дешевше знайти. Якщо хтось не хоче займатися там переоформленнями, там, акцизами і так далі. От, є варіанти. Ось такі є варіанти тут на майданчику. От зараз вам ще зніму контакти майданчика.